На Волині житель Закарпаття жорстоко убив пенсіонера. Головного податківця Волині перевели на нову посаду. Через укус хворої на сказ лисиці волинянка у лікарні. Різноманіття пісень для проекту «Любіть Україну» від Цуманської громади. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Війна забрала життя захисника із Нововолинська. 13 січня на Харківщині загинув Олег Гелевич, воїн 82-го року народження, повідомив міський голова Борис Карпус. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Веленчинська громада у жалобі. Стало відомо про загибель захисника Василя Калінчика, який 9 місяців вважався зниклим безвісти. Як повідомила голова громади Анастасія Павлович, старший солдат 68-ї окремої єгерської бригади поліг 7 квітня торік у районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. Інформацію про час зустрічі і чин поховання повідомлять згодом. Камінь-Каширська громада оплакує героя. 8 січня у Харківській області обірвалося життя хороброго захисника із села Грудки Василя Найдича. У час болю і скорботи Камінь-Каширська міська рада висловлює щирі співчуття рідним людям полеглого бійця. Деталі прибуття жалобного кортежу повідомлять додатково. У скорботі мешканці села Прилуцьке та усі, хто знав і любив загиблого військовослужбовця Євгенія Малишева. Більшу частину життя герой прожив у Луцьку. На жаль, у 42 роки його земний шлях обірвала війна. Захисник поліг за Україну на Курському напрямку.
Жалобний кортеж із тілом загиблого Євгенія Малишева мешканці села Прилуцьке зустріли, стоячи навколішки. Героя відспівували у місцевій церкві святого Івана Хрестителя. У захисника залишилось дві рідні сестри. Провести Євгенія Малишева в останню дорогу прийшла і його подруга.
Дуже хороша людина був. Він був добрий, відзивчивий. Це дуже хороший був друг. Завжди Він приходив, завжди допомагав, завжди підтримував. Що там казати? Що казати? Дуже хороша людина була. На рибалку любив ходити, рибу ловити, на охоту любив ходити.
Лучанин Олексій змалечку знав Євгенія Малишева. Разом ходили в школу та дружили. Каже, не хочеться вірити в цю болючу втрату.
Такий добряга, що таких ще пошукати, не знайти. Це всі знали. Такий добрий, така душа, що от тут, ну просто, ну, я навіть не знаю, як словами сказати. Щоб всі так були, то у нас українці би всі об'єдналися би так. Всі були такі дружні, як він був такий, як друг, преданий був такий, що вірний такий. Дуже хороша людина, чесно, дуже. Євгеній був людина просто. Останнього часу то, от, бачив, от, ну, от був момент. І то обнялися, ой, каже, Льох, не вернусь, не вернусь, напевно. І ще пообнімалися друг друга, як поцілувались, ну, по-братськи так. Як будто знали, що прощаємося, але
У цивільному житті Євгеній Малишев був будівельником. На жаль, герой загинув за Україну 6 січня на Курському напрямку. Друзі, сусіди, знайомі пам'ятатимуть захисника позитивною людиною.
Кажу, добра людина була. Душевна, такий веселий був, любив приключення на свою голову.
Євгенію Малишеву навіки 42 роки. Герой не встиг створити власної родини, але, зі слів друзів, знайшов свою половинку.
Ну, він зустрічався з дівчиною, от тільки почав жити з нею, і така біда сталася. Він як познайомився з дівчиною, то він переїхав до неї, а до того він в Луцьку жив. Його як ранили, тоді він познайомився з Танією і почав жити з нею. Красилів, вроді би. Отам в госпіталі він познайомився з нею.
я так її не встиг нормально побачити. Каже, така красуня, ти би, Льох, бачив, така красуня. Я кажу, та я вірю, вірю, ще встигнеш познайомити. Ну, не встиг. Ну, казав, ну, хвалився так, ну, і каже, така вже, ну, так, така, як я й хотів, каже, для життя. Каже, ну, аби розуміла тебе, каже. Ну, да, каже, саме головне взаєморозуміння, це не треба тої любові, як кажуть, як один одного, да, розуміти.
Місце останнього спочинку героя Євгенія Малишева на кладовищі села Прилуцьке. Віра Шевчук, Василь Любежанін із села Прилуцьке для новин на часі.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. На Маневиччині у власному будинку місцевий мешканець виявив мертвим свого брата. На тілі потерпілого були явні ознаки насильницької смерті. Правоохоронці одразу ж узялися встановлювати деталі трагедії, шукати вбивцю. Згодом зловмисника таки встановили. Ним виявився 53-річний житель Закарпатської області, який випивав у той день разом із загиблим чоловіком.
З'ясували, що напередодні між чоловіками виник п'яний побутовий конфлікт, тож правопорушник вдарив знайомого ножем, від чого той загинув. Слідчі слідчого управління ГУНП у Волинській області оголосять затриманому про підозру за фактом умисного вбивства. Санкція статті – позбавлення волі до 15 років.
У селі Кримне Дубечненської громади Ковельського району горіла дерев'яна господарська споруда. На щастя, постраждалих немає. Причина займання – недолік конструкції димаря. На місці працювали рятувальники 16-ї державної пожежно-рятувальної частини селища Стара Вижівка. Було задіяно 4 пожежні автомобілі та 9 осіб особового складу.
На момент прибуття рятувальників вогонь вже охопив дерев'яну споруду повністю через пізнє повідомлення, але пожежа була ліквідована загалом о 2:45. На місці події працювали підрозділи місцевих пожежних команд з найближчих сіл.
У місті Володимир на вулиці Залужній горів житловий будинок. На щастя, обійшлося без жертв.
На місці події працювали рятувальники 7-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Володимира. Вдалося локалізувати пожежу вже о 23 годині 31 хвилині, ліквідувати о 23 годині 45 хвилин. Для гасіння використовували два водяні стволи. Причиною займання став недолік конструкції димаря.
Пішов на вихід із начальницького крісла Волинської податкової. Сергія Лисеюка, котрий керував головним управлінням ДПС Volyn, перевели на нову посаду у Дніпропетровську область. Цю інформацію підтвердили у самому відомстві. А ось хто очолить Волинську податкову після переведення Лисеюка, дивіться далі.
Виявляється, Сергій Лисеюк, як то кажуть, позбирав нажиті клунки на Volyn і подався рахувати податки у Дніпро. Але хто перейме його трудову естафету тут, станом на 13 годину, ще невідомо.
Наказу ще немає на нового очільника у податковій області. Є ще тільки наказ про переведення Сергія Миколайовича Лисеюка на заступника начальника головного управління ДПС у Дніпропетровській області. І з приводу призначення ВО начальника нашого управління ще у мене немає підтверджуючих документів. Ну, і наказів.
Але принаймні є інформація, хто це має бути?
Так.
Ні, немає.
Пана Лисеюка переводять у Дніпропетровську область. Це від сьогодні?
Ні, від учора. Наказ від 13 січня 2025 року. Вже вчора відбув.
Нагадаємо, Сергій Лисеюк очолював Волинську податкову з літа 2022 року. За цей час підприємці не раз масово скаржились на роботу податкового відомства. А депутати Волинської обласної ради визнали роботу Сергія Лисеюка незадовільною. Кликали Лисеюка на сесію, той не прийшов, тож делегація сама пішла у податкову. Тоді восени 2022 року стався нечуваний скандальний випадок. У приміщення податкової не пускали ні депутатів облради, ні голову обласної ради. Перед зачиненою брамою податкової тримали навіть першу особу області – голову Волинської ОДА.
Там ще й губернатор іде.
Ви телефону не знаєте?
Тут податкова, тут не пише цирк.
Телефон підказати.
Це податковий.
Зайду з представниками.
Зараз прийдуть, вибачте. Я
Ну а влітку 2023 року у податковій навіть були обшуки Державного бюро розслідувань. Але, мабуть, найбільше волинянам Сергій Лисеюк запам'ятався як посадовець, котрий вмів не лише в поті чола працювати, а й файно відпочивати. Пам'ятаєте, як торік у розпал робочого дня податкова компанія, натрудившись, зібралась на гуляння у ресторані?
Оце начальник податкової там сидить. Я правильно вгадала чи ні? Що ви святкуєте в робочий час? Ну, ми все одно побачили, що це ви, ми все одно вас відзняли, можете не ховатися.
Але хто ж тепер зайняв управлінське місце у Волинській податковій і, так би мовити, може сидіти в центрі стола у ресторані замість Сергія Лисеюка? Можливо, хтось із цієї компанії? Як згодом стало відомо, у керівному кріслі тепер його заступниця Оксана Левчук. На сайті Головного управління ДПС у Волинській області з'явилась інформація, що Оксана Левчук вже виконує обов'язки начальника. Схоже, саме вона на податковому гулянні відпоювала водою зблідлого Сергія Лисеюка після візиту журналістів. Як то кажуть, досвід роботи у кризових ситуаціях вочевидь має. Олена Лищук для новин на часі.
Новий керівник від сьогодні і на ДП «Волиньвугілля». Виконувачем обов'язків генерального директора став Сергій Смеречанський. Журналісти пишуть, що у 2017 році Сергій Смеречанський працював директором шахти «Степова» у селі Глухів на Львівщині, де тоді трапилася одна із найбільших шахтно-вугільних аварій в Західній Україні. Унаслідок вибуху метану загинуло 8 людей, ще 23 гірники були госпіталізовані. А із лютого 24-го року Смеречанський виконував обов'язки директора шахти «Надія» на Львівщині.
У селі Дуліби Ковельського району місцеву мешканку вкусила хвора на сказ лисиця. Жінка нині у Турійській районній лікарні проходить курс лікування. Як зазначили у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб, сказ серед людей в області не реєструють із 2014 року.
Реєстрація сказу серед тварин є щорічно, плюс-мінус там цифра різниця. Але вже в початку поточного року зареєстровано випадок сказу дикої тварини, зокрема лисиці, в Ковельському районі. Інформація щодо того сказу була отримана лише 13 січня, і відповідний лист був скерований на районний відділ. Там проводяться відповідні заходи протиепідемічні. Якого характеру заходи? Ну, по-перше, комунікація з населенням. Роз'яснення, що то небезпечна хвороба, що вона поки що залишається єдиною в світі, яка є невиліковною, проти неї немає ліків.
Нині у селі тривають профілактичні заходи серед населення та вакцинація проти сказу домашніх котів і собак, бо саме через їх укуси вірогідність поширення сказу і серед людей значно зростає. Також у Дулібах запроваджено карантин, який триватиме 2 місяці. До медзакладу направили і чоловіка потерпілої, але він запевнив, що його скажена лисиця не кусала.
Тварина забігла на подвір'я постраждалих осіб. Господиня вийшла на вулицю, просто почула якийсь шум, там рух, і лисиця сама її вкусила за нижню кінцівку. На шум дружина здійняла крик, вибіг чоловік і лопатою забив лисицю. Якщо вже тварина дика забігає в подвір'я людини, значить це вже можна говорити про неадекватну поведінку. Щось в неї не так зі здоров'ям. А саме не так – це якраз сказ. Сказ характеризується у тварин тим, що вони втрачають страх. Вони можуть нападати на інших тварин, які в кілька разів перевищують їх в розмірах.
У Луцьку судять чергову ймовірну колаборантку. За матеріалами кримінального провадження відомо, що молода жінка займалася питаннями соціального забезпечення у селищі на Луганщині, а після його окупації у 2022-му стрімко пішла на підвищення. Подробиці далі.
Людмила Пульна, вона ж Людмила Осифляк, так молода жінка з селища Марківка Луганської області підписує себе у Фейсбуці.
Там же місце роботи – соціальний робітник в Центрі надання соціальних послуг. Таку посаду Людмила дійсно займала, але до лютого 22-го року. Сьогодні ж її судять за колабораційну діяльність. Буцімто добровільно зайняла посаду, пов'язану з виконанням організаційно-розпорядчих функцій у незаконних органах влади так званої Луганської Народної Республіки. Лава підсудних вільна, на жодне судове засідання вона не з'являлась, хоча прокурор стверджує, що її попереджено, як того вимагає закон.
Також за попереднє засідання також надаються відповідні підтверджуючі документи про виписку неї.
Не дивлячись на те, що дівчина має доволі патріотичні фото до окупації, соціальні мережі сьогодні свідчать про її прихильність до окупантів.
Дізнаються з засобів масової інформації, ті, що на окупованій території України, вони висвітлюють свою діяльність, підписуються самі, що вони там працюють. Ну і, звісно, робота оперативних підрозділів СБУ, також інших правоохоронних органів на території, яка там на сьогоднішній день окупована, і на нашій території.
Марківка була окупована 24 лютого 2022 року.
Те, що дівчина стрімко піднялась по кар'єрній сходинці на окупованій території, підтвердила і заступниця Марківського селищного голови, яка дивом вирвалась із окупації.
На момент окупації 24 лютого 22 року, то ви залишились також працювати разом з нею на цій посаді? Маю на увазі, ну, ви в одному колективі були?
Після окупації
Так.
ні, я не працювала з нею.
Я маю на увазі, що от березень, квітень.
А після окупації збройних формувань мене розшукували, я змушена була ховатися у рідних.
Свідок каже, що вже приблизно в березні-квітні соцпрацівницю призначили на керівну посаду. Наразі вона завідує сектором організаційної роботи селищної ради окупованої Марківки.
З яких джерел вам стало відомо про саме те, що вона зайняла вказану посаду? Може,
Мені стало відомо з інтернет-ресурсів. Є в телеграм-каналі групи, які створені, і там дуже багато інформації з цих інтернет-ресурсів мені стало відомо.
на момент окупації СМТ Марківка Польна мала можливість виїхати з окупованої території?
Так, мала можливість.
Чи відомо вам про будь-який психологічний чи фізичний примус сторони окупаційної влади?
Ні, мені невідомо про такі факти.
Якщо в суді не буде доведено про примус до співпраці, а добровільну колабораційну діяльність, жінка, яку заочно обвинувачують, може отримати до 10 років за ґратами.
За цією статтею загрожує вказані обвинувачення покарання від 5 до 10 років позбавлення волі з З конфіскацією майна, також з позбавленням права обіймати посади орган державної влади та контролю строком до 15 років.
Однак майна, яке б можна було конфіскувати на підконтрольній українській владі території, обвинувачена немає. Попереду допит ще одного свідка. Ольга Ганич, Василь Любежанін для новин на часі.
У Луцьку судили колишнього директора ДП Волинського інституту землеустрою. За версією слідства, чоловіка заскочили на хабарі, який він нібито намагався узяти під виглядом консультації у директора ПАТ «Кульчинський силікатний завод». Проте обвинувачений ледь не божиться, що гроші йому ніякі не надходили. Тож у суді вже 5 років з'ясовують, винний чи невинний.
Ще у березні 2019 року стало відомо, що колишнього директора ДП Волинського інституту землеустрою підозрюють в отриманні неправомірної вигоди. Чоловік нібито домовився із директором ПАТ «Кульчинський силікатний завод» про так званий подарунок у розмірі 70 тисяч гривень. Все це обвинувачуваний нібито законно прописав в документах під виглядом офіційної справи між підприємствами. Для більшої правдоподібності колишній директор ДП Волинський науково-дослідний та проектний інститут створює ще один так званий офіційний документ про замовлення консультації, яка вартує майже 25 тисяч гривень. Проте цю інформацію ніяк не підтвердили, адже ніхто нікому не надавав жодних послуг, більш того, навіть не планував. Все це виглядає як добре продуманий план переведення грошенят.
Запропонував зустрітись біля приміщення ДП Волинський науково-дослідний проектний інститут землеустрою. У ході зустрічі, яка відбулася в обідню пору на вулиці біля приміщення будинків 63-61 по вулиці Винниченка в місті Луцьку, попросив передати директору вказаного товариства Трицюку, що за безперешкодне отримання спеціального дозволу на заняття перенесення ґрунтового покриву, родючого шарового ґрунту на земельні ділянки необхідно перерахувати грошові кошти в сумі 70 тисяч гривень та рахунок ДП Волинський науково-дослідний проектний інститут землеустрою.
Оскільки розслідування триває вже 5 років, то по закону цю справу можна легко закрити, тому що усі терміни вже вийшли, а чітких доказів, що колишній директор ДП Волинського інституту землеустрою порушив закон, так і не знайшли. Тому адвокат обвинувачуваного просить про закриття судового процесу, наголошуючи, що у клієнта погіршився стан здоров'я і той не хоче чекати подальшого роз'яснення справи.
4 березня 2019 року. Станом на сьогоднішній день строк притягнення до кримінальної відповідальності закінчився, так і пройшло вже більше Більше 5 років. Відповідно до частини 1 статті 285 Кримінального процесуального кодексу України особа звільняється від кримінальної відповідальності у випадку передбаченого законом України про кримінальне відповідальність. На підставі статті 288 частини 3 суд своєю ухвалою закриває кримінальне провадження, звільняє підозрюваного обвинуваченого від кримінальної відповідальності у випадку встановлених підстав, передбачених законом України про кримінальну відповідальність.
Тож головний суддя, щоб не чекати ще 5 років, вирішує нарешті закрити справу. Проте питання «винний чи невинний» залишається досі загадкою.
Не наведено фактів про те, чи визнано вас винним чи невинним. Констатується факт, що обвинувачення було таке, але в силу збігу закону справа закрита. Зрозуміло? Так. Судове засідання провадження може закрите.
Марта Тимчак, Неля Прокопчук для новин на часі.
Із трепетом і креативом до формування програми концерту на Аверсі «Любіть Україну» підійшли колективи та виконавці Цуманської громади. Виконали і патріотичні українські народні пісні, і молитви про наш край, і композиції про красу рідної природи, і жартівливі мотиви. Репортаж за лаштунків концерту далі.
Колектив української пісні «Пісенне джерело» існує з часу створення Центру культури, дозвілля та спорту Цуманської селищної ради уже четвертий рік. Талановиті виконавці підготували для концерту «Любіть Україну» 6 патріотичних пісень. Серед них і українські народні, і тужливі, і ті, що підіймають бойовий козацький дух. Очільниця колективу заспівала щемливу «Ой, роде наш красний».
У нас співають люди, які присвятили своє життя культурі. Це працівники будинків культури, бібліотекарі, усі, хто щодня працює над збереженням і розвитком нашої української пісенної традиції. Ми прагнемо показати, що українська пісня – це жива історія, яка об'єднує покоління. У нашому репертуарі народні пісні, авторські твори, що прославляють рідний край, його красу та багату культуру. Кожен виступ для нас – це не просто концерт, а можливість поділитися своєю душею, подарувати глядачам емоції, натхнення та любов до рідної пісні.
Людмила Панасюк виступила і дуетом з очільницею вокальної групи «Оберіг» Центру культури, дозвілля та спорту Цуманської селищної ради Русланою Шульгач. Творчість цього колективу теж пронизана любов'ю до України та рідного слова.
Ми любимо Україну, українську мову. Ми віддані всім серцем і душею Україні. Ми підтримуємо наших солдатів, ми підтримуємо наших воїнів, які захищають нашу Україну, нашу землю. Ми їздимо концертами по інших селах, збираємо кошти і передаємо, звичайно, у Збройні Сили України.
Керівниця вокальної групи «Оберіг» виконала і пісню «Луговая зозуленька» сольно. А із жартівливою українською народною піснею «Прийди, Іване, в понеділок» виступили солісти Наталія Момот та Іван Панасюк. Таланти Цуманської громади з радістю поділились своєю творчістю із глядачами Аверсу.
Під час війни культурі працювати стало набагато важче. Звичайно, не завжди є доречно якісь концерти, якісь заходи, але ми розуміємо, що вони потрібні. Вони потрібні для підтримки. Ми організовуємо дуже часто благодійні концерти, на яких ми збираємо кошти, які передаємо нашим військовим.
Тож стежте за анонсами та не пропустіть телеверсії концертів «Любіть Україну» із Цуманської та інших громад Волині. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Цуманської громади для новин на часі.
Хокей повертається до Луцька. Відбулася перша гра у рамках чемпіонату України. Цього разу за перемогу боролися дві команди – Луцька «Спарта» та Київський «Сокіл». Про льодові баталії наш репортаж.
У Луцьку на льодовій арені відбувся захопливий матч у рамках чемпіонату України з хокею. Зустрічалися команди «Луцька Спарта» та «Київський Сокіл». І цей поєдинок став справжнім святом для вболівальників. Попри війну та важкі реалії сьогодення, хокей таки повертається до Луцька, зауважив голова правління Федерації хокею Волині.
Попри всі тяжкі моменти сьогодення, хокей повертається до Луцька. І сьогодні Луцька «Спарта» приймає київський «Сокіл». От, хочеться подякувати в першу чергу ЗСУ, що ми можемо таку можливість, що хлопці, які боронять нашу землю, подякувати меру Ігорю Ігоровичу Поліщуку за те, що підтримує хокей. От. Ну і саме головне, що тут ростуть сильні, правильні люди, які знають, як треба жити, і вони будуть справжніми українцями.
Готувалися до змагань обидві команди довго та старанно. Як розповідають гравці з київського «Соколу», сьогодні вони рішуче налаштовані на перемогу.
Більша частина команди налаштована на позитивну, на перемогу. Ну, готувалися ми більше, ніж 2 тижні.
Я займаюся хокеєм з 5 років.
І мені дуже подобається займатися хокеєм і налаштовані тільки на перемогу. Зі вчора ми ще коли навіть сідали в автобус, що вже були настроєні на гру цю. Іноді важко, іноді легко, але справляюсь з цим.
З самого початку гри обидві команди демонстрували високий рівень підготовки та бажання здобути перемогу. Перший період виявився напруженим, із великою кількістю силових прийомів та атак. Він закінчився напруженим рахунком 1-1. Як розповідають гравці «Спарти», захоплюються хокеєм вже 7 років. Кажуть, попри те, що зараз рахунок рівний, їх команда налаштована перемагати.
Важко. Важко. Ми, ну, говоримо пасувати, все прикриваємо, тобто, ну, важко, да. Реально важко. Мені подобається, тому що це спорт, як сказати, не футбол. Тут є програші і силові, ну, можна побитися навіть. А в футболі я рахую, що, тобто, такого спорту, ну, це спорт класний дуже сильно, мені сподобається.
В хокей ти більше розвиваєшся. Футбол трошки хуже гра, але мені хокей більше подобається.
Під бурхливі оплески вболівальників юні хокеїсти продовжили боротьбу за першість. Попри усі старання гравців, у перший день перемогу виборола столична команда «Сокіл» з рахунком 4-2. Та, незважаючи на поразку, луцька «Спарта» отримала щиру підтримку від своїх вболівальників за самовіддану гру та боротьбу до останньої хвилини. Вболівальники залишили арену з незабутніми емоціями та з нетерпінням чекають наступних ігор чемпіонату. Анна Рара, Неля Прокопчук для новин на часі.
То усі новини на цю пору, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області, міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.